Бережанський замок – це одна з найвидатніших пам'яток оборонної архітектури України епохи Ренесансу. Розташований він у мальовничому містечку Бережани на Тернопільщині та є справжньою перлиною української історії та культури. Будівництво замку було розпочато у шістнадцятому столітті коштом впливового польського магнатського роду Синявських. Замок спорудили не лише як житло, а й як надійну фортецю для захисту від ворогів. Його стратегічне розташування на острові, утвореному річкою Золота Липа, забезпечувало додатковий захист. Замок мав форму п'ятикутника з чотирма вежами, а його внутрішнє подвір'я було оформлене у стилі італійського палаццо. Особливої уваги заслуговує замковий костел Святої Трійці, родова усипальниця Синявських, де збереглися чудові фрески та скульптури. З веж замку відкривається захоплююча панорама міста та околиць. Про замок ходить безліч легенд, які додають місцю таємничості та романтики.